Всім привіт! Вітаю вас на каналі Інформатика це просто. Ось і завершується чергова декада шкільних олімпіад. І звісно, на нас чекає грандіозна традиційна церемонія нагородження наших учасників. І хоча сама ця церемонія проходить завжди цікаво, весело і гучно, є у неї і інша сторона монети – підвести підсумки та підготувати грамоти для нагородження учасників. Цей процес достатньо нудний, однотипний і займає багато часу. Тож сьогодні ми поговоримо, як підготувати п'ятдесят, сто або сто п'ятдесят грамот різних видів, різного класу за буквально тридцять хвилинок вашого часу. Залишайтеся з нами і ви дізнаєтесь багато цікавого. Для початку нам необхідно підготувати шаблончик самої грамоти. Це можна зробити достатньо просто. В інтернеті в нас ціла купа різних сервісів. Наприклад, сервіс Canva. Всім відомий, знаменитий. Якщо ми переходимо на даний сервіс, необхідно зареєструватися, тобто війти через свій обліковий запис. Далі в пошуковому рядочку пишемо слово грамота, і нам відкривається ціла купа шаблонів. Звісно, деякі з них безкоштовні, а деякі платні. Про це окремо мова, але, але можна обрати будь-яку грамоту, подивитися, як вона виглядає, змінити даний шаблон, тобто допрацювати його і залишити тільки ті елементи, які вам потрібні, з якими ви хочете працювати. Ну і, звісно, зберегти даний шаблон у вигляді картинки. Цю роботу я вже зробив, і на моєму Google диску лежить три такі шаблончики, які призначені для нагородження учасників конкурсу Бобер. Три різних сертифікати для успішного, доброго та відмінного результату участі у конкурсі. Але про це трошечки згодом. Друге, що нам знадобиться, це відповідно табличка, де ми зібрали дані учнів, тобто прізвища, імена, класи, рівні їхньої участі і поштові адреси. Про поштові адреси не забувайте, покажу, для чого вони знадобляться трошечки згодом. Ну а тепер почнемо працювати. Так як мої сертифікати розраховані на формат А п'ять листочку, то і потрібно нам його буде створити. Тож для початку створимо собі Google документ. Задамо необхідні параметри. Файл, налаштування сторінки, вибираємо тут формат А п'ять, альбомний, і тут зробимо якомога менші поля. Хоча поля тут ролі не зіграють, так як картинку ми все одно поставимо на задній план. Окей, листочок створили. Додаємо сюди, власне, наш шаблон грамоти. Ставити зображення, диск або комп'ютер, якщо вони у вас там лежать, і розглянемо один з варіантів. Успішний рівень. Вибрали, поставили картинку і відразу обрали, що картинка знаходиться на задньому плані, тобто за текстом. Тепер ми можемо вільно писати на нашій грамоті. Спустимося до нашого знизу. Задамо формат і оформлення тексту так, як він має бути. Хочу, щоб оформлення тексту в мене відповідало тому кольору, який є на сертифікаті. Так, ну і тепер нижче трошечки спустимося. У нас ще лишився рівень успішний. Його також виділяємо, переносимо туди, де нам потрібно. І так як зелений на зеленому видно не буде, зробимо його е, білим. Тут уже, мабуть, задамо інший форматик. Чудово, шаблон у нас готовий. Ми підготували поля для прізвища, імені, номера класу і результату нашого учасника. Тепер необхідно додати до нашого документу певне розширення. Вибираємо розширення, доповнення, завантажити доповнення. У вікні, що відкриється, пишемо назву Portant Data Merge. Ось цей додаточок. Вибираємо його і встановлюємо. На початку він попросить у вас авторизуватися і надати доступ до ваших документів. Насправді, якщо почитати уважно, тут відкривається доступ тільки для обміну інформацією між вашими документами. Тож дозволяємо без будь-яких сумнівів. Натискаємо далі, готово. Закриваємо віконечко, якщо воно не закрилося самостійно. Ну і відкриваємо власне додаток. Після цього нам потрібно буде обрати нашу табличку, з якою ми будемо працювати, ну і відповідні поля таблички. Натискаємо Google Sheet, Choose File і вибираємо список з нашими прізвищами. Тут у нас аркуш один, поки що він у нас один. Continue. Бачимо перед собою стовпчики нашої таблички. Ну а тепер необхідно замінити ось цей текст на відповідні поля. Сюди прізвище, сюди ім'я, номер класу, результат. За поле результат бачимо один маленький нюанс. Інколи поля збивають своє налаштування, тож слідкуйте за цим, щоб поле вмістилося в те місце, де ви йому визначили. Ну, якось так. Залишаємо. В принципі, все вже готово. Єдине, що залишається, це обрати, як ваш документ буде називатися. Наприклад, пишемо грамота, і непогано було б сюди поставити прізвище нашого учня, щоб не плутати. Виберемо його, поставимо пробіл, виберемо ім'я, поставимо пробіл, виберемо клас і можемо просто прописати ще слово клас. Сформували ім'я документу. Що нам ще треба зробити? Вибираємо опції. Внизу нашого списочка є такий пунктик. Називається він Output Folder, тобто куди будуть виводитися ваші грамоти. Change Folder, тобто вибираємо папку і вибираємо ту папку, де ми хочемо побачити наші грамоти. Ось вони в мене є грамоти. Можна їх відкрити і побачимо, що комп'ютер для вас вже створив автоматично шаблончик. Він буде називатися так, як називається ваш документ. У мене зараз документ без назви і, відповідно, тут також документ без назви. Окей, це не важливо. Повертаємося в розділ Merge. І пам'ятаєте, я вам говорив про поштові адреси. Справа в тому, що ви можете не тільки створити грамоти, а ще й відразу розіслати їх своїм учням. Є пунктик автоматично відправити документи. Ставимо його, і перед вами відкривається звичайнісінька поштова форма. Тут вказуємо, кому ж будуть відсилатися наші грамоти, вибираємо пошту, тему грамота, або як ви її там назвете. Автоматично прив'язалися грамоти до наших листів. Ну а сюди ми можемо написати там «Вітаю», вибрати прізвище, ім'я, Наприклад, коли ви натиснете Save, Google автоматично розішле всім вашим учасникам листи з грамотами. Причому кожному учаснику достанеться саме його грамота, так як поштові адреси комп'ютер буде брати по черзі відповідно до прізвища учасника. Я цього робити не буду, так як адреси в мене вигадані. Приберу і тут галочку. Що ж мені лишається зробити? Лишається тільки натиснути кнопочку Create Document і піти відпочити, приготувати коліжаночку кави, подивитися новини. А тут ми бачимо, відбувається процес. Комп'ютер Google починає створювати наші грамоти. І бачимо, що у нас вже три, чотири, п'ять і так далі. Буде створено зараз тридцять п'ять грамот. Але від вас вже нічого не залежить. Ви вже можете відпочивати і дочекатися, доки Google створить ваші грамоти і навіть розішле їх за відповідними поштовими адресами. В залежності від того, яка ваша грамота за розміром, скільки в ній різних полів і різних параметрів, залежить час створення ваших грамот. Ну ось, власне, і все. Можемо перейти до папки грамоти і побачити, що тут ціла купа документів з різними варіантами грамот. Можемо відкрити, подивитися, є прізвище, ім'я, клас, є результат, все, в принципі, на своїх місцях. Але виникає питання: в мене три різних сертифікати, три різних рівні учасників. Як працювати в даному випадку? Давайте задамо нашій грамоті ось цій назву «Успішний». Перейдемо до папки з нашими документами. Ось він є успішний. Я його просто тут скопіюю. І ще раз скопіюю. Змінимо назви. Відкриваємо. На відмінному сертифікаті має стояти інакша картинка. Тож замінимо саме зображення. І замінимо колір нашого тексту, який має відповідати кольору грамоти. Після цього відкриваємо добрий результат. Робимо те саме. Ну і відкриємо результат успішний. Тут нічого змінювати поки що не потрібно. Тепер перейдемо до нашої таблички. І тут треба попрацювати. Що потрібно зробити? Виділити всі наші прізвища. Відсортувати дані. Дані сортуємо діапазон за додатковими параметрами. Нам потрібен стовпчик D, сортування. Тепер зробимо ще дві копії нашого листочка. І для того, щоб легше було орієнтуватися з ними, змінимо назву. Тепер на відповідних листочках прибираємо зайву інформацію. Тобто там, де відмінний, залишаємо тільки відмінних учасників. На доброму лишаємо добрих. Ну і на успішному залишимо тільки тих учнів, які отримали успішний результат. Повертаємося до наших документів. Результат успішний. Запускаємо додаток. Тут я нічого змінювати не буду, я просто перейду в Select Source, і там, де в мене є табличка, я виберу, що тут успішний. Причому тут уже ця сторінка стоїть. Continue, Create Document. Пішли до наступного. Запускаємо додаток тут.
Вибираємо Google, вибираємо файл, той самий файл зі списочком, але ось тут ми вибираємо вже добрий результат. Continue, поля і всі параметри в нас вже прописані. Тож ми просто натискаємо Create Document і переходимо до відмінного. Робимо те саме. Робимо те саме. Тобто вибираємо табличку, вибираємо для відмінного результату відмінну сторінку, Continue, і натискаємо Create Document. Все, ваша робота завершилась. Тепер вже працює комп'ютер. На Google Диску вже автоматично створені папки успішний, добрий, відмінний. Всі ваші сертифікати, які ви будете створювати, вони автоматично розсортуються по різним папкам і будуть мати відповідні підписи. Давайте подивимось. Ось у нас такі варіанти. Прізвище, ім'я, клас, відмінний результат. Чудово. Переглянемо ще одно. Наприклад, добрий. Відкриємо. Прізвище, ім'я, клас, добрий результат. Все на своїх місцях, автоматично все створилося і все працює. Але є одне маленьке але. Якщо нам потрібно грамоти роздрукувати, то погодьтеся, не досить зручно, якщо вони знаходяться у нас в окремих документах. Кожний документ відкрити, відправити на друк. Кожний документ передивитися. Це займе все ж таки дуже багато часу. Бажаєте дізнатися, як це зробити швидше, легше, простіше? Тоді залишайтесь з нами, і ми про це поговоримо далі. Так як Google документи більш направлені на роботу з інтернетом, і відповідно тут нам підготувалися документи на окремих аркушах і дали можливість відправити їх по пошті, а Microsoft Word направлений більше на друк документів, то саме там можна підготувати документи до друку легше. Для початку давайте наш екселівський документ, який вже готовий, розсортований по сторінках, збережемо до нашого комп'ютера у вигляді документу Excel. І також збережемо сертифікати. В нас тут вони є добрий, успішний, відмінний, можна зберігати їх всі і далі працювати з ними. Я не буду витрачати зайвий ваш час, я думаю, що зрозуміло буде за одним алгоритмом. Тож давайте збережемо принаймні один сертифікат з успішними результатами. Тепер переходимо до папки завантаження, відкриваємо даний успішний сертифікат, дозволяємо редагування. Для початку трошечки змінимо наш документ, так як форматування в Word воно відрізняється від форматування в Google документах. Підрихтуємо наш текст так, щоб він став на своє місце. Ну, якось таким чином. Тепер можемо приступати до об'єднання нашого документу Excel з нашим сертифікатом. Вибираємо розсилки, розпочати злиття, і ось тут вибираємо майстер злиття документів. Тут нічого ніде не змінюємо. Натискаємо просто далі, поточний документ, окей, далі, огляд. Кнопочка «Огляд» дозволяє нам приєднати будь-який документ. Вибираємо нашу табличку з прізвищами учнів. Далі комп'ютер показує, що в нашому Excel документі є три аркуші. Нам потрібен Успішний результат. Окей. Тут ми можемо виключити деяких учнів зі списку, якщо вони нам не потрібні. Але на даному етапі ми працюємо з усіма. Окей. Все, комп'ютер запам'ятав значення, він об'єднав документи і лишається тільки зробити підстановки. Тобто ми ось ці шаблони Google документу замінюємо на шаблони Word документу, так як виглядають вони трошки інакше. Вибираємо прізвище, ім'я, клас і результат. Зробили. Можна допрацювати формат самого тексту, тобто тут у нас трошки більше інструментів, ми можемо, наприклад, зробити трішечки більший розріджений текст, тому що воно у нас якось там зливається трошечки, да? Ось таким чином легше буде трошки читатися. Все, в принципі, вже готово. Тепер натискаємо розсилки, ми можемо на даному етапі вже побачити, що в нас отримується. Тобто натиснути попередній перегляд, подивитися, чи всі тексти на своїх місцях, чи все класно відображається. Полистати наші прізвища, подивитися, як вони всі в нас розміщені. Якщо нас все влаштувало і все нам підходить, натискаємо вимкнути попередній перегляд, завершити об'єднання. Що в нас тут є? Надіслати електронним повідомленням. Тобто ми можемо листа відправити просто по пошті кожному учаснику і взяти пошту з нашої екселівської таблиці. Але для цього потрібно, щоб на комп'ютері працював сервіс електронної пошти, наприклад, Outlook Express. В мене його немає, тому я це робити не буду. Друкування документів можемо обирати і роздрукувати або весь документ, або певні сертифікати. Але ми зараз їх не бачимо перед собою і друкувати на осліп також не будемо. Вибираємо «Змінити окремі документи». Як тільки ми їх обираємо, обираємо всі, створюється новий документ. Бачимо, називається він листи три, а наші успішні ось вони лишилися. І вже тут ми бачимо всі наші сертифікати, які підготовлені в одному документі для друку, що дуже зручно і дуже класно виглядає. Тобто ми можемо подивитися, десь, можливо, щось підредагувати. Це вже окремий документ, незалежний від вашої попередньої діяльності. Ви можете його просто собі зберегти у вигляді окремого документу і підписати, наприклад, що це успішні сертифікати. За таким самим алгоритмом створюється і результат добрий і відмінний. Сподіваюсь, все було зрозуміло і даний матеріал вам буде цікавим і корисним. Ну а якщо залишились запитання, пишіть їх в коментарях під відео. Питань немає, тоді чекаю від вас лайки. Дякую за увагу і побачимось!